Я вже готуюся до Екадаші. У мене така підготовка суперзвичайна. Я вже не раз практикувала Екадаші, тому автоматично у мене все робиться. Я перед днем посту багато гуляю, роблю багато різних справ, їм, як зазвичай. І все. У мене велика активність. В день Екадаші теж велика активність. Я собі загружаю так день, навіть консультації провожу, щось роблю по дому, щоб відволікти свій розум, не думати ні про їжу, ні про що інше. Я собі роблю такий графік духовних практик, обов'язково медитую, постійно в лісі гуляю, можу три години гуляти саме в день посту. Тому такі рекомендації. Я не наїдаюся перед днем Екадаші, я багато абсолютно не їм, тому що є люди, які можуть, знаєте, наїстися на декілька днів вперед. Але це помилка, тому що якщо дуже переїсти на наступний день, от в піст Екадаші, можна прокинутися уже з відчуттям голоду. Тому їсти багато перед днем посту я не рекомендую. От такі в мене дуже прості правила. Також ви можете замість вечері випити смузі, детокс смузі. Рецепт є в мене скрізь, я його постійно викладаю, постійно п'ю. Отак.